Я на війну вперше пішла в 2014 році добровольцем. Воювала в різних підрозділах, служила аж до 2017 року, там звільнилася за станом здоров'я. Я мала проблеми зі спиною, з головою, і потребувала реабілітації. Тоді я вперше познайомилася зі спортивною реабілітацією, брала участь в проєкті Invictus Games або Ігри нескорених. Мене взяли тоді в збірну України, яка мала їхати в Австралію. І я вперше тоді познайомилася зі стрільбою з лука, і мені пощастило, я виграла змагання, здобула золото зі стрільби з лука в Австралії, індивідуальне, командне. І це для мене стало дуже величезним натхненням. Повернувшись назад, я почала змінювати своє життя і захотіла розвивати цей вид спорту. І це стало для мене стимулом відкрити в Луцьку клуб стрільби з лука «Луцькі соколи». Спочатку хотіла навчати лише ветеранів для того, щоб поділитися оцим досвідом спортивної реабілітації. Але почали приходити діти, дорослі, і це переросло в цілу справжню секцію стрільби з лука. Я цим займалася останніх 2 роки в Луцьку. Душею, серцем я жила цією справою і не думала, що я зможу робити в житті щось інше, чи знову візьму зброю в руки. Я любила цю роботу, любила своїх дітей, любила свою справу. Була тренером і сама стріляла. Ось, брала участь в різних змаганнях, в тому числі ветеранських. Ну і коли почався широкомасштабний наступ Російської Федерації, тоді мені знову пролунав голос воїна, і серце моє сказало, що потрібно знову ставати в стрій, тому що якщо велика війна, то кожен, хто може воювати, хто вміє воювати, хто має таку можливість, має ставати в стрій і воювати, бо по-іншому ніяк. Маємо виграти і тоді вже відновлювати всі свої справи. Я вже думаю, точніше мрію, що було би після перемоги, і я мрію насправді в Луцьку реалізувати такий досить масштабний проект – це майданчик для стрільби з лука. У нас, попри те, що діє секція стрільби з лука, є тир, але в нас немає влітку де стріляти. Я хотіла би, щоб в Луцьку було місце, де можна проводити змагання зі стрільби з лука, різноманітні, і дитячі, і там міські, обласні, всеукраїнські, і в першу чергу це ветеранські змагання. Також в мене є ще одна мрія, нереалізована, пов'язана зі стрільбою з лука. Зараз вона вже набула іншого сенсу. Це провести всеукраїнські змагання зі стрільби з лука серед ветеранів. Минулого року в Львові була перша спроба провести такі змагання. Її реалізував Дмитро Сидорук, це мій і Павла Ковальського тренер, і тренер збірної Invictus Games, Warrior Games.
Проводили Кубок України зі стрільби з лука серед ветеранів. Досить вийшов хороший захід, такий затишний, приїхало багато лучників, і хотілося б провести його набагато масштабніше. От так склалося, що Дмитро Сидорук загинув на війні цього року, 5 квітня, недалеко біля Попасної. От, я його учениця, я їздила на змагання без нього, і хотілося б зараз вже не просто провести ці змагання, а наче продовжити його справу і зробити обов'язково. Навіть не тому, що я хотіла би, а тому що це пам'ять про людину, яка в моєму житті відіграла дуже важливу роль. Початковий склад команди Warrior Games минулого року був сформований у складі 40 осіб, однак цього року поїхало не всі учасники. Двоє членів команди нашої вже на той момент часу загинули на війні – це Дмитро Олійник і Андрій Котовенко. Замість них в Британію і в США поїхали їхні дружини, і це дуже цінно, що ми мали можливість поспілкуватися, і їхні діти поїхали навіть поспілкуватися, обмінятися, підтримати їх. Також загинув тренер Дмитро Сидорук. У нас було мінус 3 учасника. Дехто був з команди поранений. Також Тайра на момент формування команди вона була в полоні, але, слава Богу, вона вернулася і вона поїхала туди з нами. І вона сказала такі слова, які я зберегла для себе і хотіла би поділитися, що перемога народжує перемогу. От, і ми перемогли, багато з нас, більшість членів команди вигравали змагання, і я в тому числі. І хочеться поділитися духом цієї перемоги, що як би складно не було, які би не були важкі вихідні умови, і навіть якщо здається, що це нереально, бо, наприклад, як в нас на змаганнях, там мало часу на підготовку, повернулися з бойових дій, це виглядало майже неможливо. Але ми всі, наприклад, я в тому числі, зібралася і майже в нереальних умовах змогла виграти. Ми всі виграли, і цей дух перемоги хочеться ширитись і казати, що потрібно триматися, боротися, не здаватися, і перемога тоді буде обов'язково за нами. Ну, де би ми не були, там в Британії, Америці, нас скрізь підтримують, тому що війна України і Росії, вона зрозуміла для всього світу. Це схема, коли добро проти зла. І всі люди, які в світі асоціюють себе з добром, вони підтримують Україну, тому що для них це абсолютно зрозуміло.